А де це він там?
Львові.
У Львові?
Ну, М Ч С.
Там чесні? Ну, це ж там казарми напряження. Воєнні?
Кажу, тобі щось тяжко. Що тяжко вставати за екзамен, а зарядку? А що тяжко? Та вони заходять як команду.
А,
Я їм кажу, добре.
Саша, наконечник. Якщо мене не буде, візьмете Лілю, бо я не знаю, що то за земля, щоб вона не була приватною. Туди. Візьмете Лілю, щоб вона не була приватною власністю. Ну, вони покажуть де. Там буде Реп'янчин, там буде Романік, там всі будуть.
Вовку питав, Вовка каже, надо. Чого? Я ж служив, я знаю. Два місяці проходив і все успокоїв.
Ну, знає, щоб ми не помилилися, щоб ми не налізли ні на що.
Каже, да.
Бо вже в одному місці налізли на приватну, ну там спокійно. Шановні депутати, шановні присутні, чекаємо ще тринадцять хвилин, чи ми що? Не чекаємо, да? Шановні депутати, шановні присутні, значить, ви знаєте, що сьогодні ми е, мали продовжити роботу сесії, пленарного засідання сорок першої сесії. Значить, бо ми оголосили перерву щодо, ви, ну, щодо пропозицій депутатів. Я все-таки зачитаю, значить, двадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого, так як на вимогу депутатів, зв'язку начальнику Вознесенської РУП ГУ Н П Миколаївського Маранчуку Віталію. В зв'язку з загостренням суспільно-політичної ситуації в Доманівській селищній раді в межах ваших повноважень просто провести розслідування ситуації, яка виникла під час облаштування алеї пам'яті та слави полеглих захисників та захисниць Доманівської селищної ради. Дане питання було винесено в порядок денний на чергову сесію восьмого сесії двадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого. Але групи депутатів ініціювали про скликання позачергової сесії та включити в порядок денний це питання. тринадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року Доманівської селищної ради було прийнято рішення про облаштування алеї пам'яті та слави полеглих захисників та захисниць Доманівської селищної ради та затвердження положення облаштування алеї пам'яті номер два. Не погоджуюсь з прийнятим рішенням частині пункту шість та з метою дотримання принципів законності здійснення місцевого самоврядування, керуючись статтями дев'ятнадцять, сто сорок Конституції, пунктом двадцять частини чотири статті сорок два, частиною чотири статті п'ятдесят дев'ять Закону про місцеве самоврядування, розпорядження номер сто дванадцять від вісімнадцятого зупинив дію цього рішення. Разом з тим, розуміючи нагальність та соціальну значимість цього питання щодо облаштування алеї пам'яті та слави полеглих захисник, захисників та захисниць Доманівської селища, дане питання було включено до порядку денного найближчого пленарного засідання, яке відбулося двадцятого нуль дев'ятого. Питання з облаштування алеї пам'яті та слави полеглих захисників, захисниць Доманівської селища.
селищної ради та затвердження положення про облаштування липи. На вимогу депутатів була оголошена перерва в роботі сесії, щоб звернутися до правоохоронних органів та дати оцінку законності діям органів місцевого самоврядування та депутатів. Я двадцятого нуль дев'ятого звернувся до начальника поліції. Це я просто довів до відома. Значить, тоді, щоб продовжити сесію, в зв'язку з тим, що завтра в десять годин собирає там військкомат, директорів шкіл, е, на завтра продовжуємо сесію. Повідомити всім депутатам. Вони всі були повідомлені про продовження сесії. Все. Так? Вибачте, тоді ми попрацюємо з керівниками, старостами. Чому? Тому що у нас дуже багато роботи щодо споруд фортифікаційних на території. Хорошо? Залишаєтесь, ви, ви вільні.
Ні, ну деякі повідомили, деякі ні.
Значить, все, домовились? Шановні ні.